Леся Українка. В місті Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася хороша-прехороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дівчинка росла. У 9 років вона написала свій перший вірш.
Вірш називається "Надія". Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, ще раз поглянути на рідну країну, ще раз поглянути на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно.
Та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся була зачарована українською природою, вона любила ліс, річку, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи знаєте ви, діти, вірші Лесі Українки про природу?
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились у небі зорі, уже заснула, заснула й гори. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо.
Вірш "Конвалія". Росла в гаю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під вічем широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає.
У батьків Лесі було шестеро дітей, два хлопчики та чотири дівчинки. Леся була другою дитиною у сім'ї, старшою серед дівчаток. А ще батьки Лесі виховували дівчинку-сирітку, до якої усі ставилися з теплотою і ніжністю. Всі діти дуже любили одягатися в українське вбрання та співати українські пісні. Усі діти в родині Косачів змалку привчались до праці. Кожна дитина мала свій маленький город, квітничок. А ще Леся зі своїми братами і сестрами посадила в садочок яблуньки, груші, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садок і став вірш «Вишеньки».
Вірш «Вишеньки» покладений на музику, і ми зараз заспіваємо цю пісню.
Ой, ми стоїм черешеньки, у листі зелененькі, черешеньки, ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточка, хлоп'яточка, під деревця скачуть, простягають ручки малята, мало що не плачуть.
Леся Українка тяжко хворіла, але вона не корилася долі, вміла перемагати свою хворобу. Ось як вона писала у вірші «Без надії сподіваюсь».
Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, того серце від доходив, я собі вставала тихо.